Продається земельна ділянка, село Татарів, двадцять сотин під будівництво, участок Бащенка, гарний під'їзд до діляночки. Йдемо пройдемося діляночкою, зараз вам покажу її. У нас ділянка має прямокутну форму, де від дороги ось так униз. Діляночка трошки заросла деревами, але це нічого страшного, це можна без проблем почистити її. Ділянка має, як бачите, рівний рельєф, що зручно буде проводити будівельні дії. Поруч є світло, що без проблем підключається. Місце дуже гарне. Подивіться, який тут відкривається краєвид. Будуєш собі тут пару котеджиків, виходиш, виходиш на терасу і милуєшся неймовірним краєвидом. Ціна даної діляночки складає три тисячі доларів за одну сотину. Якщо вас зацікавило, номер телефона нижче, телефонуйте.